Літо. На жаль, традиційна пора харчових отруєнь. Сьогодні медикам відомо понад три десятка гострих кишкових інфекцій. І, здавалося б, вони не такі страшні, як серцеві чи онкологічні хвороби. Та хіба може вбити біль у шлунку? Проте виявляється, що може. Тому що один день отруєння забирає у людини 3 дні життя. І це порахували вчені. А причина тому саме токсини, які знищують організм.
Медики б'ють на сполох. Україна на першому місці в Європі за кількістю отруєнь. Найбільш уразливі – малюки. Більшість з них справляються з недугою доволі швидко, за кілька днів. Але бувають і тяжчі випадки. Без госпіталізації не обійтися. Киянка Інга Половинчак зі своєю дворічною донькою вже півтора тижня в інфекційному відділенні.
Спіткнулися ми на брудних руках. Треба мити руки. Тому що, ну, я можу, звісно, і помилятися, як нам доктор сказав, два шляхи є інфекціювання – це брудні руки і неякісне харчування.
Небезпеки чатують на малюків цілий рік. Отруїтися можна свіжими овочами та фруктами, дитячими соками, пюре та молочними сумішами. Місяць тому на Тернопільщині трьохмісячна дитина померла після годування молочною сумішшю. Ще 2 роки тому Генеральна прокуратура виявила, майже усі виробники додають в дитяче харчування різні домішки, заборонені в Україні. Головні порушники – найвідоміші іноземні бренди. Вони займають 80% нашого ринку. Це приватна лабораторія. Тут перевіряють, чим годують українців. На аналіз беруть не тільки кінцевий продукт, навіть ґрунт, де його виростили.
Прийшов нам зразочок ґрунту на аналізування. Ми досліджуємо в основному основні поживні елементи. Люди хочуть просто дізнатися, що у них твориться, на що спроможна дана земля, що можна виростити.
Ця пшениця годиться до їжі. Вологість, клейковина крохмалу та білок у нормі. Лабораторія може досліджувати 500 взірців. Із 150 працівників 4 доктора наук, 16 кандидатів. Директор Сергій Мельник каже, це вже сучасний науковий центр. Лише бідкається. Такий тільки один на всю Україну. Решта старі, працюють ще на радянському обладнанні.
Для прикладу, наприклад, в Німеччині, власне, таких аналітичних центрів порядка 50 штук.
Наталя Погожева – віце-президент Аграрної конфедерації України, член Центрального проводу Української народної партії. Каже, контроль продуктів харчування не тільки технічно застарілий, безнадійно відстали норми якості. У нас обмежено використання лише 3 гормональних препаратів. У країнах ЄС – 20.
Трансізомери ненасичених жирних кислот, за дослідженнями європейських вчених, викликають серцево-судинні та онкологічні захворювання. В Данії їх використовують у 2% продуктів, в Російській Федерації у 8%, в Україні – в 60%.
Коли ми мали стандарти, які вони ще до сих пір існують, деякі там 70-х, 80-х років. Неможливо це їх поєднати з європейськими стандартами? Ніяк.
На яких ґрунтах вирощено, скільки пестицидів насипано, як переробили сировину. Достовірної інформації українці не мають. Навіть сертифікований товар не завжди якісний. Скільки такої продукції на полицях наших магазинів, не знають навіть контрольні органи.
В Україні інспекторів, які здійснюють контроль за захистом прав споживачів, є біля 500, тобто до 500. В Франції 4 тисячі. Навіть при повній завантаженості інспектори захисту прав споживачів можуть перевірити лише 1% продукції, яка є на ринку.
Для того, щоб проконтролювати 1% продукції, необхідно 10 мільйонів гривень. На 2010 виділено мільйон. Цього вистачить, щоб перевірити тільки 0,1% товарів.
У родині Патютько дворічна донька. Для її харчування грошей не шкодують. Але дитина категорично відмовляється їсти дорогі привізні каші. Перепробували 5 найвідоміших марок.
Не понравилось. Был такой случай, плевалась, и полкухни у нас было в этой импортной каше, и, в общем-то, поняли, что не подходит она нам. Скоро 2 годика кормим кашей нашей, украинской, полтавской.
Киянка Зоя – мати 3 хлопчиків – 2, 4 та 6 років. Зараз чекає на четверту дитину. Від магазинної продукції відмовилася давно. Не купує молока, заморських фруктів чи консервів. Спробувала купувати на базарі, але там більшість перекупники. Їхня продукція невідомої якості. 2 роки тому пішла на радикальний крок. Переїхала жити зі столиці в сусіднє містечко Боярка. Тепер має власний город.
Ближче до природи, там у нас бабця сусідня тримає козу, діти хоча б бачать, що таке коза, та? Де в Києві таке побачиш. Там можна брати молоко, як домовлятись.
Залишити місто заради чистої їжі наважиться не кожен. Для інших новинка – магазини органічної їжі.
Органічні продукти вирощені при мінімальній обробці ґрунту, без геномодифікованих організмів, отрутохімікатів, мінеральних добрив та антибіотиків.
В українських мегаполісах вони з'явилися рік тому. На всю країну їх поки два десятка. Власниця такої крамниці в Києві Олена Березовська переконує, її продукція без хімічних добрив чи біостимуляторів. На попит не нарікає. Люди починають розуміти, зекономлені на чистій їжі гроші потім доведеться витратити на ліки.
Благодаря правильному здоровому питанию, наполненному еще и сертифицированными органическими продуктами, можно вообще избавиться мало того, что от болезней, так еще и подсадки на вечные вот БАДы, на которых, в общем-то, дети сидят.
Але фахівці застерігають, невідомо, чи справді в таких магазинах тільки органічна їжа. Спеціального контролю немає. Та й ціни тут хіба для власників тугих гаманців.
Магазин органічної продукції. Гречка 80 гривень за пів кілограма, масло 70 гривень за пів кілограма, свинина 150 гривень за кілограм, житній хліб 12 гривень.
Супермаркет. Гречка 6 гривень за пів кіло, масло 25 гривень за пів кілограма, свинина 50 гривень за кілограм, житній хліб 3 гривні.
Та для простих людей, на жаль, вибору немає, тому що у супермаркеті товар дешевше на 50-80%. Наприклад, торік там побільшало імпортного м'яса. Це зелене світло йому дав уряд. Завезли півмільйона тонн, п'яту частину від того, що споживають українці. Про якість чомусь не питали. Проте для фахівців не секрет, що таке м'ясо глибокої заморозки вирощували інтенсивними технологіями та обробляли хімікатами.
Селяни почали масово різати худобу, годувати собі дорожче. Збанкрутувала третина виробників, підрахували експерти. М'ясний раціон українців став ще гіршим.
Это низкосортная продукция. Поэтому она демпингует по ценам. Это прежде всего мясомеханической обвалки, это так называемое сало, щеки, баки и так далее. То есть это шкуры, из них изготавливаются соответственного качества колбасы.
В Сполучених Штатах 1 долар 8 гривень коштує курятина, вирощена надінтенсивним способом. Додаються антибіотики та кормові добавки, щоб курка росла швидше. За 3 долари напівінтенсивна технологія. Хімії трошки менше. 7 доларів птаха, яка отримує тільки натуральні корма.
М'ясний імпорт – це майже завжди неліквід. Як стверджують експерти, американські виробники миють курятину у розчині хлору, аби вбити мікроби. Тому ще 1997-го їх заборонили ввозити до Євросоюзу.
Україна на шостому місці в світі за споживанням ніжок Буша. Нас випереджають хіба країни з більшою кількістю населення – Китай та Російська Федерація, а також сусіди США – Мексика, Куба та Карибські острови.
Натомість українські виробники наполягають, м'ясо їхньої птиці найвищого класу. Конкурувати з привізним непотребом складно, але люди вже знають – своє краще.
Зерно украинское на сегодняшний день значительно выше по качеству, имеется в виду, то есть более безопасное. И этим зерном в составе комбикормов мы кормим свою птицу, мы также кормим свиней и крупный рогатый скот. Поэтому продукция высококачественная и по ряду параметров значительно выше, чем она даже в странах Европейского Союза.
Торгова марка «Наша ряба» – найбільший виробник птиці в Україні. Кажуть, годують тільки натуральними кормами власного виробництва. Додають хіба вітаміни та мікроелементи, ніякої хімії. Перевіряють кілька разів. Спочатку сировину, потім готовий комбікорм у своїх лабораторіях та незалежних центрах сертифікації.
Самой главной составляющей комбикорма является кукуруза и подсолнечный протеин. Мы единственная компания, которая заменила соевый шрот подсолнечным протеином.
Препаратів абсолютно ніяких не вживається. Ми користуємося тільки доступними для нас можливостями. Це мікроклімат, це світлова програма. Нічого не вноситься такого, щоб куриця росла.
Та сьогодні птахівництво – це рентабельна галузь в першу чергу, завдяки державній підтримці саме дотаціями та субсидіями. Проте іншим галузям пощастило менше. Наприклад, екологічно чисте землеробство – це справа фермерів-ентузіастів. На жаль, навіть закону про натуральні продукти харчування досі немає.
Хліб, молоко чи крупи, вирощені на пестицидах, не їжа, а отрута. Вбиває повільно, але впевнено, стверджують учасники семінару з органічного землеробства, який провела Українська народна партія на Полтавщині. Її лідер, народний депутат Юрій Костенко, переконаний, маючи родючу землю, гріх вирощувати їжу на хімічних добавках.
Це чорноземи, це достатня кількість сонячної енергії і відтак висока продуктивність органічного землеробства. Такого поєднання ви не знайдете, наприклад, у Голландії чи в багатьох інших країнах, де немає чорноземів, де земля потребує набагато більшої кількості добрив, на основі яких можна вирощувати чи отримувати конкурентноспроможні врожаї.
В Україні чорноземи займають 27 мільйонів гектарів або 44% території. Це третина всіх європейських та майже 7% світових.
Семінар з органічного землеробства відбувався в господарстві Семена Антонця, члена УНП, Героя України. 30 років тому відмовився отруювати свої чорноземи хімікатами. Спочатку приорює гній, потім засіває гречку. Це природній сидерат.
Сидерація – збагачення ґрунту зеленими рослинами. Це органічне добриво, азот та мікроелементи. Коріння розпушує ґрунт, покращує його структуру, водний та повітряний режими, оздоровлює землю.
Ну, от скажіть, дитячі садики, ну там же повинна бути обов'язково гречана крупа. А тепер подумаємо, а де ж вона вирощується? Якщо вся територія України, всі поля оброблені пестицидами. Це кукуруза ж іде з-під гербіцидів. Ми що, не можемо на зерно виростити кукурудзу без ядохімікатів? Невже ми не можемо на халву, на другі продукти виростити соняшник без ядохімікатів? А його практично ж немає.
У господарстві Антонця 5 тисяч корів. Хімічних добавок та стимуляторів росту не використовують. Замінили їх збалансованим раціоном. Худоба утримується в сучасних фермах з комп'ютерним контролем. Перед доїнням легкий масаж та душ.
В нас же дають їм траву, комплекс повністю. У нас і трава зелена, і кукурудза, і дерть, яка вирощена все у нас на екологічно чистій землі.
Практично кожен рік ми пускаємо одне, два, три тваринницьких приміщення. Причому вже не просто так, от ми там якусь кришу над ними робимо, а вже із дотриманням усіх таких вимог, ну, європейського, тобто і ширина бокса, і довжина його. Тобто враховуються вже всі оці технологічні моменти, які повинні в результаті створити комфорт для тієї самої худобини.
Ця ферма дає 200 тонн екологічно чистого молока на місяць, понад 6 тисяч на рік. Але Семен Антонець нарікає, натуральними продуктами в Україні переробники нехтують. Змішують в одному казані із забрудненими. Фермер продає молоко до Росії. Народний депутат Юрій Костенко пояснює, нині невигідно виробляти і переробляти чисту органічну їжу. Жодних дотацій підприємцю держава не дає.
Інтенсивні технології можуть забезпечити на українських чорноземах і до 90 центнерів зернових з гектара. За рахунок цих технологій це десь в межах 70, 70, ну максимум 80. Тобто втрачається урожайність. Для того, щоб підготувати землю для екологічно чистого землекористування, потрібно набагато більше витрачати палива, тобто набагато інтенсивніше йде обробка цієї землі, але кінцевий продукт Тобто ціна його однакова.
Та що там субсидії? Органічна продукція в Україні фактично поза законом, бідкаються у асоціації фермерів. Її не сертифікують, не маркують, щоб покупець знав, за це варто заплатити більші гроші.
Має бути порядок, має бути закон, де кожна продукція має мати свою маркіровку. Покупець має право вибору. Він повинен бачити і дорожчу продукцію, і дешевшу, і якісну, і неякісну.
Ми довгий час от працювали з французами. Трошки там вдалося нам продати за рубіж. Я кажу, продукцію ти приймеш, в мене буде продукція олія, теж екологічно чиста. Каже, прийму, але по тій ціні, каже, яка всіх. Нема закону, я ціну більшу поставлю, каже, на якій основі.
Закон про органічне виробництво внесено у Верховну Раду ще рік тому. Досі припадає пилом. Юрій Костенко підозрює, така неквапливість вигідна великим агропідприємствам. Їхнє лобі в парламенті саботує прийняття цього закону. Втратять надприбутки. У той же час, за даними соцопитувань, 80% українців хочуть купувати натуральні продукти за рахунок органічного землеробства.
Йде боротьба між фермерськими господарствами і боротьба між великими агрохолдингами, які працюють на основі інтенсивних технологій. Це так звана американська система, які дають надприбутки. А сьогодні Україна здебільшого поки що займається лише накопиченням первісного капіталу, тому тут поза конкуренцією йде інтенсивна система господарювання.
Якщо ми сьогодні створимо 50 холдингів, і вони замінять все своє виробництво, і будуть найпотужніші, найрентабельніші в світі, і вони захоплять ринок продукції, але не буде України. Ми хочемо цього. Ми сьогодні повинні запитати себе, ми хочемо мати Україну без українців.
Приклад Семена Антонця показовий, каже його однопартієць Юрій Костенко. Господар не тільки зберіг багаті чорноземи для нащадків, виробляє здорову їжу, а й відродив рідне село. Будує церкви, дає людям безвідсоткові кредити на машину чи хату. Зарплата чималенька, доярка отримує 3 тисячі гривень. Ніхто з села не втікає.
Ми тут робимо такий культурно-оздоровчий центр. І при цьому культурному він повинен базуватися, ну, крім того, що там будуть якісь, ну, можливо, там кінні маршрути, потім там, можливо, з часом якийсь буде там лижний трошки спорт, бо воно там якраз так зручно. От, але основа це буде екологічне харчування. І при цьому ми хочемо зробити, щоб у нас тут був такий магазин, де ми могли б запропонувати от, і масло, і сметану, і молоко, і щоб людина могла приїхати, відпочити, поїсти отакої їжі, як, знаєте, вже зараз тільки в книжках ми там в Енеїді читаємо.
Тобто ця технологія і цей принцип господарювання – це фактично замкнутий технологічний цикл. Вони в найбільшій мірі створюють кількість робочих місць, необхідних для того, щоб село Поповнювалося людьми, в тому числі міськими, а не знекровлювалося, а відтак і зникає український генофонд і українське оце коріння, бо воно врешті-решт в селі.
В світі щорічно попит на органічну продукцію зростає на 15%. Саме тому об'єм продаж цього ринку вже перевалив за 40 мільярдів доларів. І саме ми, українці, маємо в цьому прямий інтерес, тому що вже сьогодні наша українська продукція успішно конкурує на Заході. Але сьогодні тільки 0,5% угідь відведено під натуральні продукти, хоча вирощувати їх легше та й ціни в 2-3 рази нижчі. Проте без уваги нашої держави це може залишитися тільки справою одинаків. Тому чекаємо.